В 1000 році Болеслав Хоробрий і Отон III надали єпископство для Вроцлава. Ще один цікавий факт, що цей пам'ятник був створений по малюнках Яна Матейки, який жив в 19 столітті. Нагадаю, що Болеслав Хоробрий помер в 1025 році. Тобто Ян Матейка малював такий комікс. Він навіть дав для Болеслава Хороброго спис святого Маврикія, спис, яким перевіряли, чи живий Ісус Христос, символ влади і суперсили. Болеслав Хоробрий — це людина свого часу. Це старший син першого короля Польщі Мєшко. Це чоловік чеської королеви. Це тесть князя Русі Святополка. Головна ціль Болеслава Хороброго була отримати корону польську. В тих часах не вистачило просто виграти на виборах чи просто закласти корону на голову і сказати: Я тут цар». Тоді коронував папа Римський, і він не був зацікавлений в тому, щоб на його кордонах з'являлося сильне королівство. Болеслав Хоробрий мусив чекати, поки помре і Отон III, і тодішній папа Римський, щоб отримати корону польську, і був коронований в останній рік його життя. Якщо вам сподобалось відео, то лайк, підписка, коментар.